Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мамо, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Добрий день, дітки! Я вас вітаю з початком весни. І на початку весни ми ще будемо поздоровляти наших мам, бабусь, сестричок з цим святом, святом весни. Всі жінки полюбляють, коли їм дарують квіти. Тож давайте ми сьогодні з вами і порадуємо наших любих мам, бабусь і подаруємо їм квіти. А для цього нам знадобиться
аркуш паперу, пензлик, водичка, фарба червона, жовта, зелена, ватна паличка та пляшка.
Ми будемо ставити відбитки від такої звичайної пляшки, у якої донце ось квіточка тут. Що ми робимо? Ми у червону фарбу ставимо нашу бутилочку донцем. Так, і ставимо відбиточок на наш листочок. Ось так. Прибрали. Ще вмочуємо. Ставимо відбиточок. Так, і третю квіточку. Ось так. Ось такі квіточки у нас получилися. А зараз ми намалюємо серединку квіточки. Для цього ватна паличка у нас і жовта фарба. Ми вже знаємо, як працювати з паличками. Вмочуємо жовту фарбу і ось так тичками робимо серединку. Так. У кожній квіточці.
Ось такі серединки. Так, а зараз нам треба намалювати стебло, так, і листочки. Для цього беремо пензлик, вмочуємо у зелену фарбу і малюємо прямі лінії стебла. Ось так від верхньої квітки зверху вниз ведемо пряму лінію. Так, від цієї квіточки теж ведемо, ставимо пензлик і ведемо, ведемо, ведемо вниз доріжку. Ось так. Так, і від цієї квіточки. Ось так. Вниз. Так, а зараз намалюємо листочки. Ну, тоненькі ось такі, ось так знизу, як ми малювали на кімнатній квіточці. Так. Ось так. Промиваємо. Так. Подивіться, ось які чудові квіти получилися в мене. У вас теж получаться дуже гарні квіточки. І мами, і бабусі будуть дуже-дуже вдячні вам. Тож малюйте з задоволенням. І я чекаю від вас фото. До побачення! З наступними святами вас!